Сьогодні у програмі «Імена. Людина відома». Це народний артист України, співак Степан Гіга. Степан, ви родом з Закарпаття.
Так.
Земля багата, гори, ліси, сонце, виноград, виноробство.
Так. Так.
От, чи займаєтеся?
Тільки я цього, тільки я цього не бачу.
Чому?
Ну, то я ж не живу в Закарпатті.
Ви в Києві зараз. Ну, приїздите до когось чи ні?
То я, я всюди. Приїжджаю, до мами приїжджаю, але чи я то бачу, чи я то маю час це бачити. Хоча дуже прикро. Я завжди казав і кажу, що от, та й всім скажу, приїжджайте до своїх батьків, поки є до кого приїжджати. Я боюся того моменту, тата мого вже немає. А мій син дуже це важко пережив. Я боюся того моменту, коли я захочу приїхати додому, а нема до кого приїхати. І от, а от поки ще мама моя старенька ще живе, завжди не вистачає часу. Забудьте про те, що не вистачає часу. Приїжджайте, бо вас батьки чекають. В тому числі і мене. Я такий самий, як і всі. І от скажу, що просто десь серце болить, що приїжджаю додому, побув там пару годин, і то виходжу з хати, їду. Мама, сестра стоять у дворі, проважають. Ні, в мене не, не аул. У мене дуже велике село, де я народився, у мене чотирнадцять тисяч населення. Цивілізоване село. Але якось так мені важко на серці, сідаю в машину, мама стоїть бідна, сльози. Вона ж народила сина, вона хотіла, мабуть, щоб син біля неї був.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то сивая мати. Ой, то не зозуля, то сивая мати.
Так сталося, що я поїхав з дому в сімнадцять років до сьогоднішній день. Ось. А природа там, да, природа там красива. Взагалі, про що ми говоримо? Природа не тільки там красива в Закарпатті. І на Прикарпатті, і на Хмельниччині. Я ж їжджу всюди. Я тільки на машині їжджу, я бачу ту всю красу, ту всю природу.
Кращої за Україну немає.
Ваші діти Квітослава і Степан, там вони зараз пішли вашою дорогою.
Для не зараз пішли, вони дуже давно пішли. З дитинства.
З однієї сторони, ніби зрозуміло, та? Вони варилися в цій кухні, вони все бачили, але знову ж таки, ви самі розповідаєте і про проблеми певні, та? От, визнання, невизнання. Ви їх не відмовляли.
Квітославу тільки, і то потім пожалів про це. Ну, як почала плакати, каже, бабуся тобі не забороняла, а ти мені хочеш заборонити. Я кажу, ні, не забороняю тобі. А розумієте, так важко, вони це прекрасно знають, тому що вони виросли зі мною на сцені, що Квітослава, що Стьопа. Стьопа один раз засипав під колонками, коли концерт йшов мацюньки, маленьким ще. Але е, Квітка і Степан каже, тату, я собі більше не бачу ні в чому.
Тато мене не відмовляв, він тільки е, просто мене е, попередив, каже, знай, що це дуже складна, дуже довга і дуже складна дорога для тебе і для всіх, хто береться за неї. Але каже, якщо ти хочеш, я тобі не буду заважати.
Не кажи, що не шукаю, не кажи, що я не вмію, мені болить, та я зникаю, хоча давно все розумію, не так далеко між собою, та близько ніч іде за мною, холодна ніч потопить сном, щоб ранок нам зустріти двом. Тік, так, годинник іде, тук, тук, серце моє, часу нема, мене не лишилось, на на очах сльоза зупинилась. Тік, так, годинник іде, тук, тук, серце моє, часу нема, мене не лишилось, на на очах сльоза зупинилась.
Е, Степаном Гігою молодшою мені бути і складно, і легко. Тому що складно чому? Бо завжди йде порівняння Степана Гіга молодшого і Степана Гіга старшого, хоча ми зовсім дві різні людини, що е, емоційно, е, ну, зовсім інакші люди, хоча <laughs> батько і син, але я більш енергійний такий, от я от люблю от енергію, спорт, екстрім, тому що ну, молодий. А от тато більш такий е, витривалий, от він е, от так вичікує все, він відпрацьовує до кінця. Я такий вже би, ага, є, є, все готово. Ні, давай ще раз прослухаємо. Ну, от так. І м, скажу, що складно тим, що порівнюють завжди. Е, а легко чим? Тому що от, о, це ім'я вже є, от кажуть, от Гіга, оце Гіга молодший йде, оце Гіга молодший співає. Тобто легше в цьому, що мені здається, що легше трошки е, розкрутити як е, артист. Але трошки.
Неземну за небесну ту любов.
Я віддам своє тіло, плоть і кров. Всі світи за тобою обійшов, і ніде королеви не знайшов. Королева, королева, я тебе шукав по світу. Королева, королева, ти моя надія вічна, надія вічна.
Я собі задавав питання, коли я стану десь по рокам такий, як мій тато, що я буду робити? І я знаю, якщо я буду музикантом, а я буду музикантом до тих років, ну, як би життя би не склалося, це все, що я вмію, все, що я робив за останні роки. І я думаю, що я собі завжди задаю це питання. Мені здається, що я буду, е, перейду трошки інакший стиль музики, тому що, е, ну, мені якось е, здається, що я і люблю джаз, тому що, ну, джаз, я занадто молодий для джазу. І мені здається, що коли я буду років десь батька, я візьмусь за цю музику, попро- спробую її зробити.
Михайло Михайлович Поплавський мені каже: Степан, ну скажи, будь ласка, а хто допоможе нашим дітям, як не ми?
Скажіть, ваша дружина, вона...
Це має... У мене нема дружини. Дочка має свою маму, син має свою маму. І все, на цьому завершено.
Ага. Скажіть мені, чому Степана назвали Степаном?
Тому що, тому що я Степан.
Тобто другий Степан в родині.
Син помер у нас перший. І тому така традиція, бо моя дружина, бувша моя дружина із Тернополя. І вона сказала, що така традиція, що якщо помирає син, перший син, він маленьким помер, то якщо другий син народжується, він повинен бути названий в честь тата. Тому Степан є Степаном. Хоча я не, і собі не уявляю, не уявляю інакше його ім'я. Він спочатку каже: тату, як мені важко буде. Це, скаже, як? Ти Степан Гіга, я Степан Гіга, як нас? Втім, каже, Степа каже, тату, добре, я буду Степан Гіга молодший. Ось Квітку назвала теж мама Квітослава.
Квітослава.
Ну, Квітка, по-перше, нам дуже сподобалося це ім'я, а була е, вже нині покійна Квітка Цісик, співачка, українка наша в Америці, так.
Була така, так. Угу. В Америці вона співала.
А, ну, подобалося завжди. Ну, я взагалі зачарований її співом і
Незвичний дуже голос неї.
абсолютно там просто чудо. І десь, десь, ну, скажімо, от честь Квітки Цісик, і Квітка стала Квіткою.
Наша родина, наша сім'я, ми надзвичайно є близькі. Ми знаємо один про одного всі таємниці, ми завжди один одному все допомагаємо як в творчому плані, так і в повсякденному житті. І от для мене він, це є щось таке, щось таке добре, щось таке от Мудре, щось таке, така підтримка. Ви знаєте, що я вдячна Богу, що в мене такий батько, який настільки розуміє, настільки вміє, навіть якщо я не права, якщо я щось роблю неправильно, він вміє це подати, він вміє до мене це донести. Ніяким в житті не пам'ятаю, що він на мене кричав, чи сварив, чи, чи там, там в куток ставив, чи там тим більше там щось наказувати. Ніколи не було, тому що от в нього є оцей підхід такий, такої доброти, такої душевності, мудрості, що от я дотепер, що я вже маю свою сім'ю, я дотепер прислухаюся до його порад. Тому що він для, для мене прикладом. Від маленької я росла е, в цьому середовищі, в музиці. Я бачила, як він писав пісні, я бачила, як він гастролював. Дуже часто його не було вдома. Е, інколи я просилася з ним поїхати. Я завжди, е, така в мене мета була завжди, хоча б трошечки наблизитися до такої майстерності, то хоча б наполовину, можливо, мати такий талант, тому що, відповідно, і я, і брат, і він, ми зовсім різні, у кожного свій талант, у кожного е, свій дар Господній, як кажуть.
Ще і знов, і знов іду до тебе я, мої почуття, весна, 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 розшалілим вогнем любов стрілою прийшла і так швидко мене знайшла. Ти впусти, впусти у серце мій вогонь, розкажи, скажи, чого ти хочеш, я несу тобі теплий жар своїх долонь, ти залиш свій біль в причалі ночі.
Звання заслуженої артистки України я отримала буквально два, два, можливо, трошки більше років назад. Але як я прийшла до цього, по-перше, я вчилася в музичному училищі, потім я закінчила інститут культури. І потім я почала, я стала солісткою Рівненської філармонії. І дуже багато я їздила, подорожувала по концертах, дуже багато гастролів. І ось саме від філармонії Рівненської пішла заявка на це звання. І, ну, і я дійсно вдячна Богу, що його отримала, тому що для кожного виконавця, для кожного артиста це є дуже велика нагорода. Мастер-клас мати від народного артиста це є, це не кожному дано. Тому ми з братом намагаємося максимально всмоктувати все те, що він нам дає. Тому що і поглибитися, поглибля, поглиблюватися, вчитися від нього і ставати кращими і краще, тому що від нього є що взяти.
Любий ти мій, ти такий простий, серце моє належить тобі. Не ходи в ту далеку дорогу, не шукай велику пригоду, та гора не твоя, а квітка це я. Не шукай ти, не шукай ту легенду, що росте в горах. Біля тебе завжди поруч я, я любов твоя, квітка твоя. Не шукай ти, не шукай ту легенду, що росте в горах. Біля тебе завжди поруч я, я любов твоя, квітка твоя.
На моїх дітях природа не відпочивала, повірте. І не трудяться, не дуже багато працюють.
А як ви ставитеся до різних телевізійних талант-шоу? Чи брали участь ваші діти в цьому?
Ні, не хочуть ніхто йти.
Чому?
Тому що вважаю, короткий, не,
Короткий шлях для до визнання або, або хоча б пізнання цієї людини, так?
не, не короткий шлях. Просто я дуже добре знаю цю всю систему. От і все. Я ніколи не приймав участь у конкурсах і, і вважаю, так, Стьопа, Стьопа був у конкурсі «Крок до зірок». І в дві тисячі сьомому році отримав титул «Юний містер світу». Все. Квітка так само два конкурси, дві премії вона виборола ще тоді. І все, і досить. Не, не конкурси определяють. Розумієте, можна ходити по конкурсам, а, а мати три пісні, все життя три пісні проспівати. В тусовках ми всі круті. Да? Коли вийти на сцену, все готово, прийшли, поспівали, типу, чи постояли під фанеру три пісні, всі круті. А я завжди кажу, афішу, чіпайте афішу, чекайте глядача. Оце ваша оцінка, це ваш критерій.
Вже на скронях сніг лягав останній, і у серці сива заметіль мела. Ти з'явилася, як ковток кохання, моєму серцю ти хмільним вином була. Ти моє вино кохання, ти моя п'янка весна, ти усі мої бажання випила до дна. Ти моє вино кохання, ти моя п'янка любов. Не гадав я і не думав, що покохаю знов.
І от Стьопа каже, його запросили, зараз він закінчує два інститути, Прикарпатський університет. Його запросили на навчання у самий серйозний університет Торонто, Metalworks, це мистецький університет, де вчилися всі видатні співаки, музиканти, гітаристи, барабанщики, всі-всі. І цей, він каже, тату, я поїду вчитися. Поїду, я, я поки що, я каже, тут закінчу, але поїду вчитися.
Він їздив, і в Америку їздив зі мною, і в Канаду їздив, і не один раз був там. Але каже, щоб я тут залишився жити. Все те, що в нас є, є, є і в Америці. Є і берези, є і тополі, все.
Але не такі.
Але то не таке. То не таке, то, то є наша земля.
У полоні міст мерехтінні літ, у душі вогонь, за плечима світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день, хай пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
Повірте, я мав багато можливостей і варіантів до легшого життя. Мав. Але я собі не можу уявити, що я спілкуюся з чужими людьми. Так, ну ніби не чужі, ніби теж українці. Але, але повірте, вони вже давним-давно не українці.
І мова українська.
Вони українчі, а не українці. Розумієте, для них це вже не зрозуміло, що таке Україна. Хоч вони розказують, ми землю цілувати будемо українську, ще кажуть ті старенькі ті. А я кажу, ти не цілуй, їдьте додому, цілуйте. Ви ж мільйонери, ви ж зробили гроші, та везіть в Україну, розбудовуйте Україну, якраз її так любите. А тут та, а тут ви всі любите.
Любити на відстані легше.
Ви такі, кажу, всі хороші, всі любите. Кажу, приїжджайте додому. Приїжджайте, там же ж ваше коріння було. Так важко. Важко всім, не тільки мені важко, чи вам важко, всім сьогодні важко. Але як ми всі собі подумаємо, знайдемо легший шлях, от так як більша частина наших земляків. Поїдемо в Італію заробляти, поїдемо туди, поїдемо туди, поїдемо туди. Що тут лишиться? Що тут залишиться? Ну, хоч хтось, ну, я не, не скажу, що я там Щось я там дуже багато там роблю там для своєї держави. Можливо, я нічого не роблю, але, по крайній мірі, по крайній мірі, ну, виходжу на сцену, хоч скажу, скажу якесь добре слово. Можливо, тим людям, які, ну, пашуть. Можливо, тим людям, скажімо, за той коротенький період концерту десь дав можливість відпочити від тих кожноденних якихось проблем. Ну, але, може, десь трішечки щось, щось вношу, скажімо, в розвиток нашої держави. Хай би кожен трішечки вніс, та й було би добре.
Розцвіла в саду шовковиця, запахущий рай, а у серці моєму щось коїться, краще не питай. Серце б'ється, перестукує, вже не як колись, бо зустрічання із розлукою вітами сплелись. Серце б'ється, перестукує, вже не як колись, бо зустрічання із розлукою вітами сплелись.
Знаєте, людина відчуває себе щасливою тоді, коли вона знайшла свій шлях. От для чого ви прийшли в цей світ?
Однозначно.
Ви знайшли свій шлях?
Та пісня «Я прийшов в цей світ любити». Однозначно, мені колись, коли сказала одна така мудра жінка, каже, що був ю... молодим, каже, юним, каже, Степан, каже, ти прийшов на цю землю, каже, з місією. Я тоді собі думав, може, місіонери, щось таке, щось пов'язував, що яка місія, чи в космос летіли, чи ще щось. Звичайна місія, Кож, як, така місія, яка в кожної людини є. Ти прийшов на цю землю, не просто так появився. У тебе є завдання, яке ти повинен виконати. Перше, народити дітей. Раз тебе народили, тобі дали шлях у життя. Що в мене мама, звичайна працівниця сокольного заводу була, тато покійний кочегар. Але зумів мене виховати, зумів мені дати шлях у життя. Я так само повинен дати шлях у життя своїм дітям, навчити своїх дітей, щоб вони так само своїх дітей направили, допомогли і, і дати, дали їм шлях в життя. І так з покоління в покоління. От у нас є місія своя. І цю місію ми повинні виконувати. Кожен із нас. А взагалі я преклоняюся перед українцями, перед тими, хто є в Україні, хто не поїхав, хто не кинув ні своїх сім'ї. Я бачив все. Я бачив, як мені розказують, в Америці мама з сином розмовляє, а син каже, мамо, я вас не знаю. Я кажу, Леся, а як це так син не знає тебе? А вона каже, ну, то я поїхала, йому було чотири рочки, а зараз вже йому дев'ятнадцять. Що це за життя? Але люди собі знайшли легкий шлях. Так вони хорошо живуть, вони мають вілли, вілли там, вони заробляють гроші, вони машини, вони вже такі дами, вони вже пані.
От. І купили, і купляють дітям своїм в Україні там хати, будинки, там квартири. А де щастя? А де сім'я? А де є та, а де є те, що ми говоримо, що ми любимо Україну? Так люблять Україну ті, ті, які тут є в Україні. Ми з вами, ті, які нас слухають, ті, які нас дивляться, ці люди люблять Україну, тому що вони вдома.
Бо живу я лише тобою, і шепочу твоє ім'я. Все лихе хай спливе за водою, назавжди тільки ти і я. Ті слова хай Господь почує, як молитву святу земну. Щастя нам хай навік дарує, бо люблю я тебе одну. Я прийшов у цей світ любити, я тебе все життя шукав, я хотів би тобою жити, я тебе все життя чекав, я прийшов у цей світ любити, я тебе все життя шукав, я хотів би тобою жити, я тебе все життя чекав.
У мене все гаразд. У мене є діти, у мене є внучок, мій діамантик, Даня, Даніель. Честь, Стьопа його назвав честь Данила Галицького, єдиного короля українського. І тому я є щаслива людина. У мене є, у мене є сцена, у мене є глядач, до якого я виходжу, якого я люблю. І хочу сказати всім вам, що дякую, склоняю голову перед вами, я вас люблю, ціную і завжди чекаю на своїх концертах і радий буду вас бачити. Повірте, ніколи не сфальшивлю. Можливо, ноткою, душею ні. Тому що я народився для того, щоб робити мистецтво, щоб виходити на сцену для вас.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Друзі мої, друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в Думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Степане, я хочу подякувати вам за розмову. Розмова, як на мене, була досить щирою. Ем, За ваші мудрі очі, за ваш талант.
Дякую.
Знаєте, я сьогодні розмовляла з людиною, серце і душа якої сповнена любов'ю. Це дуже велика рідкість. Дякуємо, ви дивились програму «Імена».